В обласному центрі покращать якість очистки води. Івано-Франківськ є одним з п'ятнадцяти міст України, яке бере участь у програмі Світового банку «Розвиток міської інфраструктури». Ця програма передбачає модернізацію систем, які пов'язані з водопостачанням та водовідведенням. Для цього місту виділено понад вісім з половиною мільйонів доларів. І більшість цих коштів піде на повну реконструкцію очисних споруд. А от підприємства, які виконуватимуть цю роботу, визначатимуть на тендерній основі. Нині до міської очисної станції завітали фірми, які планують взяти участь у тендері. А це представники з Данії, Польщі та України. Тут фахівці ретельно ознайомилися з обсягами робіт.
Наші каналізаційні очисні споруди побудовані були ще в сімдесятих роках. Звичайно, що за цей час вони достатньо сильно застаріли. От, і, відповідно, це є достатньо енергоємкі споруди, вони витрачають багато енергії. Ну і все-таки за цей час достатньо багато з'явилося новинок в цій галузі, які дозволяють не тільки зекономити енергію, але й покращити якість очистки каналізаційних стоків, відповідно, позитивніше впливати на навколишнє середовище.
Масштабну реконструкцію розпочнуть зі зміни обладнання на головній насосній станції та будівництва нових пісколовок для відловлювання нерозчинних мінеральних сумішей. Адже існуючі, зазначають фахівці, нині не працюють. Відтак пісок руйнує трубопроводи. Далі ремонт та заміна усіх металевих елементів. Потребує модернізації споруди, де проходить біологічна очистка стічних вод.
У нас повітродувки – це один із головних об'єктів, який використовує дуже велику кількість електроенергії. Нове обладнання, яке ми плануємо замінити, буде вже менш енергойомке і сучасне обладнання. Воно дозволить працювати аеротенкам в автоматичному режимі в залежності від кисня, який є в аеротенку.
Перші роботи, а це демонтаж старих конструкцій, працівники водоекотехпрому розпочнуть вже за декілька тижнів. А от повну реконструкцію міської очисної станції планують завершити до дві тисячі дванадцятого року.